Це наші бренди, Бібліотек де Парфум, це нова колекція, це моя особиста любов, наші свічки, та там далі дифузори.
Співвласниця парфумерного бренду Лариса Некрасова показує, як облаштувала свій магазин у Чернівцях. Сюди жінка разом з сім'єю евакуювалась з Харкова у перший день повномасштабної війни.
Тригером до перевезення бізнесу стало те, що в наше виробництво прилетіли все-таки снаряди, повилітали вікна, двері. І я дуже щаслива, що нічого не зірвалося, тому що саме біля вікон стояли великі бочки з сировиною, і вони дуже швидко могли просто загорітися і все спалити. І тоді вже було прийнято саме це рішення, що нам потрібно перевозитися. Тобто це парфуми, це спиртові основи, це масла, це дуже небезпечно. Але небезпечно було навіть вивозити.
Приміщення у Чернівцях жінка знайшла за 3 дні. Сюди одразу звозила меблі, які вдалося евакуювати з колишніх магазинів.
Це все було наше, наприклад, ці лампочки, це ті лампочки, які не встигли повісити на новому магазині, і наш партнер просто врятував їх від обстрілів. У нас було 4 магазини у Харкові, які зараз не працюють, і, власне, я як власник не маю права їх відкривати, тому що вважаю, що Харків ще не є безпечним місцем. В Харкові у нас була команда більше 50 людей. Зараз нас близько 10. Багато співробітників просто розкидані світом. Тобто ми перенесені на дистанційну роботу.
Після відновлення бізнесу парфуми підприємиці почали замовляти і захисниці.
Те, що мене просто розірвало, мабуть, це коли написала дівчина з фронту, що вона з собою возить оці маленькі бутилочки. І тоді я зрозуміла, що я не маю права бути слабкою, коли їм потрібен цей, знаєте як, ця соломинка, да, того, що життя може бути нормальним.
Під час війни жінка з італійською партнеркою створила нову лінійку парфумів. Їх їздили представляти на виставці за кордоном.
Коли ти стоїш на міжнародній виставці, вони чують слово, наприклад, Франція, парфуми, добре, Італія, зрозуміло. Тобто там це вікові історії, сімейні, парфумерні компанії, маленькі, великі, які розвивалися століттями. І тут український бренд, якому 3 рочки, тобто він ще <laughs> зовсім маленький. Звісно, про нього нічого не знають. Але коли вони пробують, тестують, вони розуміють, що ого, що вони зробили, добре. Ця виставка дала точно впевненість, що нам потрібно рухатися далі.
У Чернівцях жінка планує бути до весни. Далі повертатиметься в Харків. Однак магазин та виробництво парфумів перевозити не буде.
Це зовсім не там магазин моєї мрії, звичайно, але я розумію, що Він став в Чернівцях для багатьох і харків'ян, і для багатьох переселенців таким ковтком свіжого повітря, тому що у нас величезний асортимент, і люди тут знаходили свої парфуми, спогади. І я думаю, що ми залишимо наше представництво в Чернівцях, тому що Чернівці, як вже показала наша реальність, дуже добре розташоване для бізнесу.
Підприємиця планує підписати контракт на виробництво парфумів у Європі та США. Даніела Латковська, Антон Романюк. Суспільне новини, Чернівці.